Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Нехай гарно розпочнеться новий день. Малята, сьогодні ми вирушимо в чарівну країну економіки. А на чому ми поїдемо? Здогадайтесь, малюки. Так, малята, можна поїхати на таксі, на поїзді також можна їхати, на автобусі можна їхати в подорож також, на кораблі або ж летіти на літаку. Саме малята, а хто водить таксі? Так, таксист. А хто працює на автобусі? Водій. А хто працює на поїзді? Машиніст. Хто керує літаком? Так, пілот. А хто головний на кораблі? Звісно, так, капітан. Діти, ми з вами назвали людей різних професій. А що означає слово професія? Професія – це те, чим людина займається. Це рід її діяльності. У кожної людини, діти, є своя професія. Малята, а які професії ви знаєте? Давайте пограємо в гру. Гра називається «Хто це?». Малята, подумайте і скажіть, хто навчає дітей в школі? Так, вчитель. А хто ж робить зачіски, дітки? Звісно, так, перукар. А хто ходить по морям, малята? Так, так, моряк. Молодці. Діти, а подумайте і скажіть, хто готує на кухні? Так, це кухар. Малята, ану здогадайтеся, а хто ремонтує взуття, чоботи? Так, чоботар. Діти, а тепер скажіть, будь ласка, а хто лікує діточок, людей? Звісно, так, це лікар. А хто ж регулює вуличний рух, коли не працює світофор? Хто це? Звісно, так, міліціонер. Малята, а хто працює в магазині і продає нам все? Хто продає нам продукти? Звісно, так, продавець.
Діти, а хто фарбує фарбами на стінах? Здогадалися? Саме так, маляр. Малята, людина, яка грає на скрипці, підкажу вам, називається її професія скрипаль. Саме так. А як зветься професія людини, яка працює на землі, малята? Чи знаєте ви? Ця професія називається фермер. Запам'ятайте, будь ласка. Малята, коли людина працює, вона має щось виготовляти. Ось подивіться, що виготовляє пекар. Що він пече? Звісно, так. Пиріжки, тістечка, тортики та ще багато-багато дечого. А що ж утворюється в результаті праці швачки? Здогадалися, малята? От і молодці! Ви здогадалися, звісно, одяг. І тільки одяг виготовляє швачка. Малята, ще хочу вам сказати, в результаті праці художника з'являються картини. Малята, результатом праці цих професій є товар. Запам'ятайте. А який результат праці космонавта, поліцейського, музиканта, якщо вони нічого не виготовляють? Чи означає це, що їхні професії не потрібні? Звісно, ні. Вони дуже потрібні. Як ви гадаєте, що сталося б, якщо не було б поліцейських? Був би безлад. А якби ми жили, коли б не було фермерів, не було б нас сиру, м'яса, молока. А що було б, якби не було пожежників? Звісно, не було б кому гасити пожежу, малюки. А як би ми жили, коли б у нас не було лікарів, діти? Ми б не змогли самі поратись із хворобами. Люди, які нас лікують, допомагають, ремонтують, надають нам послуги, і у них не завжди є результатом праці є товар. Малята, запам'ятайте, всі професії дуже-дуже важливі. Зараз, малеча, подумайте і скажіть, що потрібно для роботи, наприклад, швачці. Подумайте уважно і скажіть.
Молодці, звісно, так. Ножиці, голки, нитки та швейна машинка. Молодці. А зараз давайте пограємо в гру «Товари та послуги». Подивіться, це хто? Звісно, так, червона шапочка. Ось дівчинка несе бабусі частування. Це товар чи послуга? Подумайте уважно. Звісно, так, це послуга. А ось лікар Айболіт. Він лікує тварин. Це товар чи послуга? Звісно, так, послуга. А ось малеча Маша варе варення. Це товар чи послуга? Подумайте. Так, саме так, це товар. А ось бабуся зліпила колобка. Це товар чи послуга? Думайте, думайте. Молодці, малята. Звісно, так. Це саме товар. Бабуся виготовила товар. А ось і курочка Ряба обіцяє зробити послугу – знести золоте яєчко. Як ви гадаєте, малята, це товар чи послуга? Уважно думайте, звісно, так, це послуга. Отож скажіть, малята, за допомогою чого ми можемо задовільнити свої потреби? Правильно, за допомогою товар і послуг. А що потрібно для того, щоб купувати товар? Звісно, так, гроші. А щоб мати гроші, діти, потрібно працювати, мати професію. Всі професії різні, але дуже потрібні для всіх нас і для ваших батьків, і для майбутнього у вас будуть дуже-дуже потрібні. Отож потрібно чемно відноситися до всіх професій. Отож так. Сподобалось вам заняття? А на цьому все. До побачення!